Напевно, дала Польща те, що могла, і, напевно, є деякі речі, які сьогодні залишаються в Польщі. Я піднімаю одне питання. Я скажу вам відверто, не хочу говорити тільки загальні речі. Є конкретне питання. Нам потрібні дуже ваші міги, ваші літаки, бо ми не будемо, чесно, а там гарна авіоніка, так, і ми не будемо витрачати час на тренування наших пілотів. І ми знаємо про ці літаки, і ми знаємо цю кількість літаків, і я піднімав це питання з Анджеєм, і питання з Дональдом, прем'єр-міністром, з Туском. І ми на всіх рівнях це піднімали. Ну, поки що немає позитивного рішення, на жаль. Тобто, я б, чесно кажучи, зосередився на цьому рішенні, це ці літаки. Друга історія, там Польща виступає важливою частиною цього рішення, це збиття ракет над Україною, принаймні над західною частиною України, принаймні збиття тих ракет, які йдуть курсом у бік Польщі. І тут ми дуже багато про це говорили, і треба, я так розумію, підтримка кількох країн. І Польща, я так розумію, вагається, щоб бути наодинці з таким рішенням. Вона хоче підтримку інших країн в НАТО. Я думаю, що це би призвело до позитивного рішення і з боку Румунії. Але мені здається, тут нам всім треба працювати, і журналістам, над тим, щоб Сполучені Штати Америки підтримали це рішення. Тоді нам буде легше. Тоді деякі речі, які у нас є в різних регіонах, які захищають той чи інший напрямок, ми можемо сфокусувати в інших напрямках, де у нас, на жаль, поки що немає протиповітряної оборони. І ми б дуже хотіли, щоб таке рішення було. Будемо працювати і вірити в це. Дякую.
Детектор медіа, будь ласка.
Пане президенте, що ви найперше подумали, коли дізналися про затримання у Парижі Павла Дурова? Як це може вплинути на використання Телеграму в Україні? І загалом, які висновки ми можемо для себе зробити з цієї історії? Дякую.
Дякую вам. Не знаю деталі цієї справи, скажу відверто. Мені здається, що ніхто не знає всіх деталей цієї справи. Але, тим не менш, може, вам, журналістам, більше відомо.
На сьогодні це ніяк не впливає на те, що Телеграм працює в Україні. Це так. А ті чи інші кроки і наша політика України в таких сенситивних питаннях, ну, ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу, тут повинні бути завжди розмови, діалоги, погодження серед країн ЄС, на мою думку.
Ось тут попереду, будь ласка, перший ряд Sky News.
Артем Лисак, Sky News. Пане президенте, сьогодні міністр закордонних справ Росії Лавров сказав, що застосування британських Storm Shadow – це буде гра з вогнем для України. Також сказав, що вони уточнюють для себе свою ядерну доктрину. І моє питання щодо зброї далекобійної. Чи поділяєте ви страхи західних партнерів щодо ядерної ескалації? І якщо ні, то чому? Дякую.
Дякую. Ну, ігра з вогнем, мені здається, що це він цитує сам себе. Він не перший раз про це говорить, і кожен раз, коли, я думаю, розвідка Російської Федерації знає наполегливі наші кроки і, думаю, розуміє, що ми близькі до рішень. І я думаю, коли вони розуміють, що може бути, може так статися, все ж таки, що будуть такі позитивні рішення, чим ближче такі рішення, тим більше буде напружувати медіапростір Російська Федерація, їх Міністерство закордонних справ або інші їх інституції. Так завжди, вони завжди залякують. Частиною цієї залякувальної програми є і залякування ядерною зброєю. Тому вірити в це, не вірити. Я про це говорив. Я вважаю, що Путін надто любить своє життя, надто любить своє занадто довге. І тому мені здається, що <clears throat> буде триматися за це крісло, за свій Кремль і за підтримку його суспільства, його дій. Використання ядерної зброї навряд чи підтримує весь світ. І, думаю, буде дуже швидка відповідь всього світу. Або ми з вами тоді нічого не розуміємо в безпеці в світі, якщо комусь дозволено використати, навіть думати про використання ядерної зброї. Дякую.
Будь ласка, Ле Фігаро, от з того боку по центру.
Доброго дня, Клара Маршо для Le Figaro. Я зрозумію, що ви не можете нам дати всі деталі про майбутнє операції в Курській області, але там Україна вже контролює більше тисячі квадратних кілометрів.
Що ви будете робити з цією територією? Чи це також є обмінним фондом? І чи буде зелений коридор для цивільних, які там знаходяться?
Як я вже сказав неодноразово, я розумію, що ця тема, вона викликає запитання, і вона, напевно, для вас цікава і з точки зору майбутніх кроків, з точки зору інформації, але я не можу ділитися цими деталями, тому що як тільки я почну говорити про цю операцію більш детальніше, розуміючи всі деталі, то я думаю, що ми, ну, самі допоможемо Росії заблокувати наші дії на полі бою. <clears throat> Безумовно, ця операція деякі речі показала і політичні. Мені здається, почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув в Україні, просто потішити свої амбіції, ніж захистити свої території. Тобто, мені здається, що потрішки це відкрило очі, і я вже мав деякі розмови з західними партнерами. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна. Тобто одна історія, коли ми всі з вами говоримо про його реальні плани і амбіції, і хтось вірить, хтось не вірить. Слава Богу, більшість світу вже вірить, але тим не менш цього не вистачає. А зараз, коли глобальний південь починає бачити деякі речі, тобто його амбіція все ж таки не захист. Навіть те, що він каже в своїх наративах якогось населення, він не захищає зараз своє на Курщині. Тобто, в принципі, історія з наративом, що він захищає якесь руськомовне населення на території України, ну, зруйновано. Він нікого не захищає, всі це бачать, і його завдання знищити нас. І він зараз цією операцією, він, мені здається, відповідає на це питання. Це також дуже важливо, на що він спроможний і чого він хоче. А щодо спроможності, вже зрозуміло. Коли він каже, що у них ще багато людей, багато сил, серйозна армія, ось вам відповідь. Все ж таки це війна несерйозної армії проти нас. Все ж таки це про кількість зброї і кількість тіл Російської Федерації. І саме таке у нього відношення. І це говорить, що в принципі зменшення їх збройного потенціалу І збільшення такого потенціалу в Україні призведе до тактичних успіхів, таких як Курщина, і у нього будуть питання всередині держави. Що дуже важливо во всій цій війні, це втрата віри його суспільства до його сили. Це дуже важливі речі. І тому я думаю, що ця операція відкриває нам і ці коридори.
Будь ласка, там саме в самому кінці Радіо Свобода.
Дякую. Пане президенте, моє питання стосуватиметься Донбасу з того, що російська армія збільшила кількість обстрілів на Донеччині. Військові експерти говорять, що противник поставив собі за мету швидко вийти на кордони області. На вашу думку, скільки часу ще України є можливість захищати Донеччину і чи є план дій на випадок, якщо противнику вдасться реалізувати свої дії? Дякую.
План дій не дати йому реалізувати це. І з цим планом ми живемо дуже давно. І це абсолютно, абсолютно відкрита інформація, що це головна їх місія на сході нашої держави – окупація, повна окупація Донбасу. Наше завдання – не дати цю можливість. І щоб вони постійно обіцяли своєму суспільству це зробити і постійно переносили терміни. І це наше завдання на сході держави – стабілізувати ситуацію. Бо для стабілізації ситуації їм прийдеться тримати найпотужніші свої бригади там. Це дуже важливо. Це також етап інших дій Збройних сил України. Але це непросто. І ви говорите, ви абсолютно праві. Це найскладніше. Там треба стабілізувати ситуацію. Зробити все для цього.
З цього боку, будь ласка, Еспресо. Підведіться, щоб вас побачили.
Добрий день. Пане президенте, запитання в продовження колеги з детектору медіа щодо телеграму, тільки уже не про Дурова. А ГУР також заявляло було, що Телеграм містить у собі ризики для безпеки нашої держави. І ось нині вже є зареєстрований законопроєкт, який має врегулювати саме от діяльність Телеграму загалом.
Ну, загалом соціальних медіа і Телеграму зокрема. От хотілося б почути ваше ставлення ось до цієї ініціативи. І ще дуже коротеньке запитання. Вже ви також були анонсували нараду з антикорупційних правоохоронних органів стосовно зрадників, які втекли з нашої країни, стосовно їх повернення додому. Як саме плануєте їх повертати і чому раніше не повертали? Дуже дякую.
По-перше, я не знав про реєстрацію відповідного законопроекту щодо регулювання соцмереж. Є такий законопроект?